Днями в Канаді завершились ігри нескорених дві тисячі двадцять п'ять. Це міжнародний захід з адаптивних видів спорту серед ветеранів та військовослужбовців, які отримали поранення під час служби. Там українська збірна змагалась в семи видах спорту і закінчила захід з показником у тридцять дві медалі. Серед тридцяти п'яти учасників ветеран російсько-української війни Олексій Горб. Він виборов срібло в змаганнях з гірськолижного спорту.
Як було прийнято рішення, а це з такого на кшталт, а давай, а чому ні? Ну, типу, спочатку трохи від, від, відмову пішов, бо тоді такий стан був. Але потім вирішив, що ну, треба щось міняти, треба щось робити, починати рухатись далі. У мене якраз от комплекс спортивних, зимових видів спорту був. Кьорлінг, гірськолижний спорт на лижах сидячи і скелетон.
Як розказує Олексій, до цього професійно спортом не займався, а досвід із деяких видів, у яких змагався, взагалі був відсутній, тож майже всьому довелось вчитись. Проте, за його словами, головна ідея ігор нескорених – не перемога чи високий результат, а реабілітація та відновлення ветеранів.
Нас так налаштовували від самого початку, що результат, в плані от медалі, якщо брати, та, це не головне. Головне – це шлях, який ви пройдете, візьмете участь і відновлення, ну і от той, скажімо так, набутий досвід, який ви отримаєте. І нас так, ну, налаштували, мені це відгукнулося, що е, вам треба в процесі кайфанути від цього.
Відтак, виступити вдалося з позитивним настроєм та без хвилювань. Гарні результати військовий показав із інших видів спорту, в яких змагався. Олексій каже, що ігри нескорених стали для нього не просто досвідом, а й можливістю перейняти здобутки інших країн. Зараз він планує розвивати адаптивний спорт для ветеранів у Тернополі.
В мене є ідея, там, перше, перше це командний вид спорту, хотілося б, бо хочеться, щоб люди між собою спілкувалися. Командні види спорту, тобто це взаємодія між людьми, між гравцями, постійна і підтримка, взаємопідтримка для результату. І в мене така ідея, що було б класно почати, наприклад, з волейболу сидячи. Це, мені здається, найпростіше буде і найефективніше.
Нагадаємо, Олексій Горб родом з Херсонщини. В цивільному житті працював у сфері туризму та займався альпінізмом. У березні дві тисячі двадцять третього, виконуючи бойове завдання, Олексій отримав поранення поблизу населеного пункту Площанка Луганської області. Зараз продовжує проходити реабілітацію і повертатись до активного життя.